Українська входить до трійки найкрасивіших мов у світі, друга за мелодійністю мова світу після італійської, третя найбільш красива мова у світі після французької та перської.
Найдавніша згадка про українську мову датується вісімсот п'ятдесят восьмим роком. Вперше українська мова була прирівняна до рівня літературної мови в кінці вісімнадцятого століття після виходу у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році першого видання «Енеїда», автором якої є Іван Котляревський.
Українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі і за кількістю носіїв займає двадцять шосте місце в світі.
З точки зору лексики найближчими до української є білоруська вісімдесят чотири відсотки і польська сімдесят відсотків мови.
Першим букварем, виданим в Україні, був буквар «Азбука», надрукований у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукарем Іваном Федором.
Найдавнішими українськими поетесами, імена яких відомі і про яких збереглись документальні свідчення, є інокиня Анисія Парфенівна і Анна Любовничівна.
Найстарішою українською піснею, запис якої зберігся до наших днів, вважається пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?».
Найбільшу кількість разів перекладений літературний твір «Заповіт Тараса Шевченка» сто сорока семи мовами народу світу.
Найбільша кількість псевдонімів була у поета Олександра Кониського – сто сорок один, у Івана Франка – дев'яносто дев'ять, письменник Осип Маковей користувався п'ятдесятьма шістьма псевдонімами.
Найбільшу кількість синонімів має слово «бити». Згідно з коротким словником синонімів української мови їх нараховується сорок п'ять.
Найбільш вживаною літерою в українському алфавіті є буква П, тоді ж як найрідше вживаною літерою українського алфавіту є Ф.
Найдовшим словом в українській мові є назва одного з пестицидів – дихлордифенілтрихлорметилметан. В ній міститься тридцять літер.
Найдовша абревіатура в українській мові Ц Н Д І Т Е Д М П, яка розшифровується як Центральний науково-дослідний інститут інформації й механіко-економічних досліджень з матеріально-механічного постачання. Вона складається з дев'яти літер.
Кілька фактів про паліндроми. В українській мові є лише два семибуквених паліндроми – рототатор і тартрат. А до найдовших паліндромів належить Янисо гусеня та Аргентина манить негра.
Чимало вживаних сьогодні українських слів та мовних коренів були поширені ще у часи трипільської культури.
Українська мова миру.
Розмовляти українською – це круто.
Моя мова – моя зброя.
Мова – наше багатство.
Мова – душа народу.
Мова – Д Н К нації.
Ми думаємо українською. Ми спілкуємося українською. Ми мріємо українською. Ми любимо українську мову.